Добрий день, друзі. Значить, така ситуація. Не думав знімати, але у зв'язку із тим, що, ну, хто в курсі, в мене є два канали. Один нічні вилазки про полювання, про охоту, про зброю, ну, про життя тварин вночі і тому подібне. Другий — моя майстерня домашня. Про мою домашню майстерню і взагалі, що ми робимо, що я роблю в ній, і взагалі, що ми робимо вдома. Дане відео буде викладене на двох каналах. Я думаю, тут для того, щоб в подальшому не виникало таких питань, які виникли на сусідньому каналі. Недавно я виложив відеоогляд своєї майстерні, своєї берлоги домашньої. Ну, до речі, дуже люди чомусь так по переглядах дуже зацікавились тою темою. Ну, видно, вона їм цікава, видно, людям подобається така тема. Але один із коментарів мене просто, от, якщо я не помиляюся, якийсь там Олександр, ну, я вставлю скріншот, щоб всі розуміли. І він мене, ну, мене то зачепило. Зачепило, тому що тема така, знаєте. Ще мені дідо колись розказував, як воно було. Но я не думав, що... І, значить, він мені там написав, що по-російськи там: «Говори нормальною мовою, не нацистською». Ну, типу, що. Ну, я ставлю, побачите. Я щось не зрозумів. То ти, вибачте, ну ти, чмо, сидиш за 1000 кілометрів від мене і ти мені розказуєш, як я маю говорити? Ну, в мене є купа каналів, на які я підписаний, в тому числі і на Україні, центральній, і на східній, де люди ведуть розмову російською мовою, ведуть свій канал по-російськи. Я нікому нічого не розказую. Не подобається? Звіздуй свою рашу. В чому проблема?
Яке то має відношення до каналу? От воно, бидлота, сидить там, і так само, і то є, ви розумієте, наскільки то є? І так само зараз, от та біда, що вони нам нічого доброго не дали і не зробили. Принесли тільки смерть, розруху, сльози, горе. Ну нічого доброго. У мене тут на роботі є один чоловік, який любить розказувати: «Ой, як за Союзу добре було жити». Ну, блін, колгоспи робили. Шкода, що нема мого діда вже в живих. Він би розказав, за яку ціну ті колгоспи, як то кажуть, любили люди колись сказати, зав'язалися колгоспи. Як воно, за чиє то прийшло? Що, москалі прийшли, самі то все створили, то от зі своїх коштів то все? Бедлота, блін. І отак само зараз. Воно мені розказує. Не буду я по-російськи говорити. Я не хочу. Мені не подобається та мова. Принаймні нею спілкуватися мені не подобається. Але ведуться канали на російській мові. Я нікому не розказую, в чому проблема. Я живу у Львові, а воно мені буде там чмурік. Яка то нищета, блін, яке то убожество нижче плінтуса. Вони ж ніколи нічого не створили. Воно вкрало, пограбувало, силою відтіснило чи забрало, ото є їхні методи. А потім присвоїло собі. Чмо болотяне. У нас тут люди вже ого жили, як в Москві жаби ще райкали. Сиди там, нікого не чіпай. Якщо когось стурбував, вибачайте, для мене тема то така. Я в такій сім'ї ріс, що мені багато чого цікавого дідо розказував. Я вам розкажу, як я буду на селі, от нас на провідну неділю, яка наступить, у нас є традиція, ходять по цвинтарі. Ну, священник кропить могилу. А є біля цвинтаря велика могила, дуже велика. Братська. Я вам розкажу, що ті козли тут творили. Я не кажу, що всі однакові, ні, ну, але от той рівень, того імбецила зашкалює. Само ніц не може й іншим не дає. Добре, друзі, вибачайте, що так емоційно. Прошу, не подобається, не треба мені розказувати, на якій я мові маю говорити. Ну, ви можете багато чого коментувати, питатися, ну тільки не розказуйте, що я маю робити. Ну, то от я прийшов до сусіда, заліз йому в город і розказую, як він має садити. Ну, то капець якийсь.
Розмазати як жабу. Добре, друзі, на все добре, гарного робочого тижня. Слава Богу, завтра вже п'ятниця. Я люблю п'ятницю. Всіх благ.